Багато свідомих людей в похилому віці і молодь, зокрема, визнають, що багато було скоєно по життю помилок. З чим же зв'язані ці помилки, коли людина скоює по життю? Помилки, за які часто соромно, часто людина хоче повернути час назад, щоб щось виправити тощо. І чудовий приклад, коли приклад із Старого Заповіта, коли був перший цар єврейський, це був Саул, якого Самуїл помазав на царство. Тобто він йому дав владу, він йому дав благословіння, він йому дав помазання. І був другий цар, який був після нього, це був цар Давид. І от про Саула сказано, що коли він перестав слухати Самуїла, людину Божу, яка його й помазала на царство, а то Дух Господній, Дух Святий, відійшов від нього. І ми добре знаємо, чим закінчив Саул. Саул закінчив фатально, він почав звертатись до різних там ворожок, чаклунок і так далі. Він програв свою останню війну, він закінчив життя самогубством, і ще після його смерті виловлювали там його нащадків, вішали їх і так далі. На відміну від царя Давида, який був вірний, послушний, можна сказати, Самуїлу, людині Божій. Да, Давид скоював деякі помилки, в яких він потім каявся, сокрушався, але незважаючи на це, він був вірний людині Божій. Він розумів, що вся влада від людини Божої в його житті. Тому наші помилки залежать від того, якого ми духа приймаємо, яку ми інформацію приймаємо. Тому що людина так чи інакше або водима Духом Божим, або водима духами нечистими. Саме тому, коли на нас мають вплив нечисті духи, ми сваримося, ми гніваємося, ми робимо багато і багато помилок по житті, скоїмо багато гріхів, за які потім соромно. Тому важливо водитися Духом Святим. Для цього нам потрібно Слово Боже, істина, на яке сходить Дух Святий. Для цього нам потрібна апостольська біблійна церква, в якій приходять люди Божі і помазують нас на отримання цього самого Святого Духа. Тому любіть Бога та ближнього та будьте благословені.